Це дуже така цікава оця ідея книги цієї Елбриджа Колбі, що цієї американської стратегії витіснення, що треба ключових ворогів стримувати не самим американцям, а створювати таку ситуацію, щоб оці, так би мовити, країни, які межують з цими потенційними ворогами, щоб вони стримували їх самі. Самі їх боялися, самі їх з ними готові були воювати. І тут, як він каже, дуже важливо не допустити ситуації, щоб оці країни, які там межують з Китаєм і повинні його стримувати, щоб вони пішли на переговори, почали домовлятися і уявили собі ситуацію, що для них можливо співіснування з Китаєм. Оце, до речі, Кішор Махбубані каже якраз в своїй цій книзі, на яку я робив огляд, про те, чи Китай вже переміг, що це з боку Китая така стратегія, що він повинен дати можливість зрозуміти своїм сусідам, що з ним простіше і краще, і веселіше буде жити, ніж орієнтуватися на Америку, яка десь там, Бог знає де, за океаном, має якісь свої інтереси. Но от в Елбриджа Колбі така стратегія, що, значить, треба чужими руками сформувати коаліцію, щоб ця коаліція завжди була налякана гегемонією Китая і його стримувала.